Мисливці вийшли під стіни обласної ради. Вони вимагають зупинити браконьєрство, адже з 69 мисливських організацій області у 26 цьогоріч скінчився термін користування мисливськими угіддями. А обласне управління навколишнього природнього середовища вже півроку гальмує погодження їхніх документів. За цим питанням стоїть майже 30 тисяч мисливців області.
Цей процес тривав досить довго. Перші документи поступили ще в квітні місяці. Ми їх розглядали, подали на погодження в екологію і нарешті сьогодні в екології теж погодили ці документи. Губернатор області підписав їх, і ми сьогодні віддали їх на екологічну комісію.
Пікетувальники наголошують, подальше існування мисливської галузі в області під загрозою, адже майже 800 тисяч гектарів мисливських угідь фактично не мають господаря, тож товариства не забезпечують їх охорону від браконьєрів.
Єдине побажання насправді, щоб депутати перестали займатися політикою, не переводили по політичне русло погодження наших мисливських угідь, а зробили так, як має зробити. Мисливці можуть тільки подякувати, бо в іншому випадку браконьєри їм будуть дякувати.
Депутати врешті почули мисливців, щоправда, лише частково. Тільки 12 мисливських організацій області отримали погодження на 15 років.
Я би дуже хотів, щоб це питання вичерпалося. Мисливці мають займатися мисливським господарством, а не стояти під обласною радою і добиватися вирішення їх питань.
Мисливцям пообіцяли, на наступній сесії їхнє питання розглядатимуть повторно, після того, як вони залагодять усі питання з документами. Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.